Добрий вечір, шановне товариство. дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Стан винограду на сьогодні. Впорядкували врешті-решт ми виноградник, довели його до тої кондиції, яку ми, яку ми хотіли. Починається достигання ягоди. Отам басанті. Ось тут у нас Каталонія, Шарада. Починається дозрівання. Такий хвилюючий момент, коли виноград починає фарбуватися. Ось який красень. Також Рошфор місцями вже запалився. Ось, і ось, і ось. А ромбік, хоч його в цьому році і небагато, ще тиждень, ну, як яка грона, і буде готовий до споживання. В цьому місяці зелені операції ми виконали, пропасинкували, прочеканили, виноградник просапали, бо він у нас під чорним паром. І будемо тепер чекати урожаю. Ну, десь через тижня-два обріжемо вершки, які у нас відростуть за цей час. Вологи достатньо в ґрунті. І зараз поки тепло. Правда, ночі більш-менш прохолодні. Завжди дуже гарний у нас пам'яті учитель. От перша грона, яка вже починає набирати колір. Зараз саме така ніжна фарба її. Вон там на сусідній площині також бере колір. Ну, так що виноград починає потихеньку, потихеньку, потихеньку. А він у нас, як завжди, в відкритому ґрунті. Основна маса плодоношення починається з числа двадцятого серпня.
А це такий ромбік. Тягне він, як завжди. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.